Так, доброго ранку, любі друзі. З вами знову компанія Міні-Агро Чернігів. Е, зараз відбувається відвантаження нашому клієнту е, Оріончика чотириста четвертого з реверсом. Дуже багато людинка взяла навісочки, копалочку, сажалочки взяла, ґрунтофрези, плужки, борони, косарки. Показую, новесенький приїхав до нас і зразу будемо відправляти. Ось як воно виглядає все зараз навісочкою стоїть. Заведений, працює, все чітко, рівненько. Наш механік його перевірив, протестував. Новісенький. Двигун працює ідеально рівно. На сорок кінських сил. Потужна техніка в будь-якому хоч господарстві знадобиться. Любі друзі, замовили дуже багато навісного обладнання. Нагадую, зараз діють акції, знижки. Всі приїжджайте. Ми знаходимося в місті Чернігів, вулиця Промислова, п'ятнадцять. Компанія Міні-Агро, можете завітати. Нагадую, кожен клієнт має право проїхатись, протестувати, підібрати під свої, як то кажуть, види робіт, робіт будь-яку навіску до свого трактора. Дуже гарний трактор, дуже гарна робота і буде дуже довго він виручати свого власника. Ще раз гарного дня, любі друзі, слава Україні!